Пари Reddit. Яка найбільш неромантична річ траплялася між вами, що насправді є сильнішим показником кохання, ніж інші могли б подумати? Озвучено совиним гніздечком. Будь ласка, підпишіться на канал, а також, будь ласка, читайте дисклеймер.
Коротше кажучи, мій колишній хлопець тепер мій найкращий друг, і я відіграватиму важливу роль на його весіллі наступного року. Я обожнюю його та його наречену до глибини душі. Коли я з ним зустрічалася, з ним стався один випадок. Ми досі не знаємо, що саме сталося, думаю, йому, можливо, було погано чи щось таке. Але однієї ночі ми прокинулися в моєму ліжку, і він обмочився. Він був страшенно збентежений, звісно, і, здається, от-от мав заплакати. Я обійняла його, поцілувала і сказала: не хвилюйся ні про що, просто йди прийми гарячий душ, я все приберу, а потім ми підемо на сніданок. Коли він вийшов з душу, все ще засоромлений, він був здивований, побачивши, як я виходжу з спальні з усіма видами миючих засобів. Я вже закінчила чистити матрац. Я посміхнулася йому і сказала: я б не була дочкою моєї матері чистюлі з О К Р, якби в мене не було засобу для чищення оббивки. Ми нещодавно згадували про це. Він сказав, що коли я сказала про засіб для чищення оббивки, він зрозумів, що все дійсно гаразд, і це змушує його сміятися донині. У нас більше немає романтичних стосунків, але ми не гидуємо одне одним. Наприклад, у мене сталася несподівана менструальна непередбачувана ситуація на роботі, і єдиною людиною, яку я знала, хто був поруч, був цей колишній хлопець, який став найкращим другом. Він пішов і купив мені тампони. <laughs> Абсолютна легенда. Мене страшенно отруїло. Жах просто. Настільки, що мене рвало кожні десять-тридцять секунд. Я ніколи не відчувала такого пекельного болю в животі. Мій тодішній хлопець бігав по хаті, випорожнюючи відра. Я не могла навіть підвестися, щоб вирвати в туалет. І мене так сильно рвало, що я встигла наповнити відро, яке він залишив ще до того, як він повернувся, і все розлилося по підлозі. Огидно. Він прибрав це, продовжуючи випорожнювати відра для мене, і жодного разу не поскаржився. Коли він трохи перепочив, то заспокоїв мене. Він хотів відвести мене в лікарню, але навіть спроба підняти голову в той момент призводила мене до стану, близького до втрати свідомості. Блювання сповільнилося через пару годин, і коли я врешті-решт змогла обходитися без блювання довше десяти хвилин, він відніс мене до своєї вантажівки і відвіз. Там мені зробили два уколи в сідницю, один, щоб розслабити м'язи. А, це було так боляче, тіло напружувалося весь час, щоб вирвати, а інший, щоб полегшити блювання, здається. Вони хотіли залишити мене на ніч, але все, чого я хотіла, це бути вдома, де я могла бути огидною в спокої. Він ніколи не скаржився і ніколи не згадував про це після того, як я одужала наступного дня. Ми разом майже десять років, одружені майже чотири. Я іноді навіть не можу прибрати собачі какашки, щоб мене не знудило. Я не знаю, як він це зробив, не кажучи вже про те, як він досі відчуває до мене потяг.
Запізнилася з цією історією, але все ж розповім. Минулого нового року я пішла з моїм хлопцем та нашими друзями святкувати. Ми трохи випили в нього вдома перед тим, як вийти, тож я вже випила кілька джин-тоніків. Ми всі втиснулися в Uber, щоб поїхати в центр міста. Це був мінівен. Я опинилася в самому кінці. Десь через п'ятнадцять хвилин поїздки мені стало дуже погано. Мене трохи знудило, і одна з дівчат, яка була з нами, помітила це і попросила водія зупинитися. В результаті мене вирвало на парковці. Він сказав водієві та всім іншим їхати далі, а сам викликав інший Uber, щоб відвести мене назад до квартири. Не минуло й п'яти хвилин поїздки назад до його квартири, як мене страшенно вирвало на все заднє сидіння другого Uber. Ну ніби в мене вселився демон. Всю дорогу додому. Коли ми повернулися, він ніжно допоміг мені вийти з машини. Завів мене всередину, вибіг назад, щоб допомогти водієві Uber прибрати в машині. Потім повернувся всередину і почав мене роздягати, купати, заспокоювати. Одягнув у свій улюблений зручний одяг і не спав, щоб подивитися, як падає куля на Ютуб, поки я спала в його ліжку. Наступного ранку він прокинувся від того, що я ридала, і запитувала його, чи він все ще любить мене. Він з любов'ю витер мої сльози і сказав: «Звичайно, люблю. Ти мені віриш?» Ми були разом, можливо, лише чотири місяці на той момент. Зараз буде вже більше. Я кохаю його.
Я використав усі свої доступні фінанси, щоб нарешті придбати нову машину. Папери, візити до банку кілька разів, купу документів. Я все спланував і зробив усе можливе, щоб це сталося. Але це була моя перша покупка авто в автосалоні. І вилізли непередбачувані витрати. Я був такий радий і протягом двох тижнів постійно говорив своїй коханій, як я схвильований. Вона знала всі деталі, що, хто і скільки я плачу, щоб отримати її. Вона знала все. І тут ці непередбачувані витрати. І я просто остовпів. Я місяцями планував усе з банком, шукав машину, яку хотів, автосалон, все інше. Я вичерпав усі свої особисті фінанси і не міг забрати машину протягом двох тижнів, бо тільки тоді отримав зарплату, щоб завершити оформлення документів. Я зателефонував їй і сказав, що приїду, щоб все обговорити. Наступного дня мені зателефонували з автосалону. Вона допомогла оплатити все, щоб завершити оформлення, і дзвонили, щоб повідомити, що я можу забрати машину. Два тижні минули, і щоб подякувати їй, ми поїхали у відпустку до моєї хатини, яка тривала тиждень з гаком. Я багато дізнався про те, чому вона це зробила, і можу сказати, що саме тоді я все зрозумів. Я кажу, що це не романтично, тому що фінанси ніколи не бувають красивими, але безкорислива участь у цьому – це щось неймовірне.
Ми з моїм партнером вже десять років разом, і у нас обох дуже різні графіки роботи. Ми працюємо в сфері охорони здоров'я. До того ж, він страждає від безсоння, тому досить часто ми спимо в різних спальнях, щоб кожен з нас міг виспатися, не заважаючи один одному. Я дуже сильно страждаю від депресії, і якось пізно вночі в мене був черговий напад. Він завжди заохочував мене говорити йому, коли я почуваюся так, тому я просто написала йому повідомлення з проханням прийти і потримати мене за руку, поки мені не стане краще. І ось він заходить до моєї кімнати, бере мене за руку і веде до своєї спальні, де вкладає мене у своє ліжко і обіймає так міцно і ніжно, як тільки може.
Він не спав зі мною кілька годин, просто розмовляв, нагадував мені про приємні спогади, які ми маємо разом, витирав рукавом мої сльози і весь час тримав мене в обіймах. Цей хлопчик пожертвував своїм таким цінним і таким невловимим сном, тільки щоб скласти мені компанію і дати мені відчуття безпеки, щоб я могла заснути. Він відмахнеться і скаже, що це його обов'язок, і він радий це зробити. Але такі жертви абсолютно багато значать для мене, особливо коли мій розум в тому місці. Я знаю, що він кине все в будь-який момент, щоб бути поруч, коли я цього потребую. Він просто золото.
Це не зовсім типова пара, але у нас із моїм найкращим другом досить дивні стосунки. У нас немає романтичних почуттів і сексуальних стосунків теж. Більше немає. Але ми споріднені душі. Колись ми були одружені, але хоч ми розлучені, ми все ще дуже близькі. Ми пройшли через справжнє пекло разом. І думаю, саме тому, що ніщо не може нас розлучити. Ми пережили операції, суїцидальні думки, тривалі програми лікування в різних штатах, мій перехід з жінки в чоловіка, смерті членів сім'ї, а потім безліч дрібних, але абсолютно неромантичних проявів чистої любові. Я допомагав йому носити присипку на пах, коли він не міг дотягнутися стоячи. Я витягнув врослі волоски з його спини та сідниць. Він піднімав мене з підлоги та ніс до ліжка, коли випадково порізав палець і ледь не запритомнів. Він тримав мене, коли у мене були жахливі панічні атаки, і я робив те саме для нього. Ми навіть переїхали на інший кінець країни та почали нове життя разом, що справді зміцнило наше «ми проти всього світу». У нас стільки не було великих сварок, тому що ми завжди відчували себе частиною однієї команди. Незалежно від того, які у нас стосунки, ми завжди любимо один одного так сильно і зробимо все один для одного.
Коли ми з моїм майбутнім чоловіком ще зустрічалися, в мене виявили кісту на одному з яєчників. Я пішла на просту амбулаторну процедуру, і там мені зачепили артерію на нозі. У мене почалася внутрішня кровотеча, і ніхто про це не знав, поки мене не спробували відправити додому. Довга історія, але моя п'ятигодинна амбулаторна операція перетворилася на п'ять пекельних днів у лікарні. Лікарня була... Коли ми з моїм майбутнім чоловіком ще зустрічалися, в мене виявили кісту на одному з яєчників. Я пішла на просту амбулаторну процедуру, і там мені зачепили артерію на нозі. У мене почалася внутрішня кровотеча, і ніхто про це не знав, поки мене не спробували відправити додому. Довга історія, але моя п'ятигодинна амбулаторна операція перетворилася на п'ять пекельних днів у лікарні. Лікарня була переповнена, мене переводили з палати в палату, в одній з яких не було опалення. Він ніколи не відходив від мене. Я мало що пам'ятаю, бо мені було дуже боляче, і я то приходила до тями, то втрачала свідомість через втрату крові. За їхніми оцінками я втратила три четвертих крові. Я пам'ятаю, як прокинулась першої ночі і побачила, що він спить на столі. Наступного дня, коли мені робили переливання крові і виникла плутанина щодо того, хто повинен був про мене піклуватися, він пішов і знайшов когось. Через два дні, коли мені не хотіли давати знеболювальне, тому що вони втратили мою кляту карту, він обійшов усі місця, куди мене переводили, і знайшов її.
Коли я нарешті потрапила додому, я майже завжди ходила зігнувшись, а моя спина була чорною від крові, що зібралася від шиї до трохи нижче колін. Я не могла ні помитися, ні дістатися до ванної кімнати самостійно. Він був поруч на кожному кроці, без жодної скарги. Він – скарб. п'ятнадцять років і четверо дітей по тому. Він – моя скеля, підтримував мене у всьому.
Це кінець відео! Вау! <laughs> Насправді, в цьому відео має дуже гарно попрацювати голос Катрусі. Якщо вам сподобалася її озвучка, будь ласка, напишіть це в коментарях, треба це розуміти. І якби так, дякуємо за перегляд. До речі, поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал та напишіть ваш неймовірний коментар. І до завтра. Кря!